Згідно інформації в інтернеті, тільки Пхукет в цьому році очікує 12 мільйонів туристів. За чим так багато людей їдуть в Таїланд і чому цей острів такий популярний, я спробую пояснити в цьому відео. А ви поставте, будь ласка, лайк авансом, підписуйтесь на канал, бо канал мій класний і випуск буде інформаційно цікавий. Поїхали! Пхукет, третій тиждень, дозвілля та відпочинок. А почну я, звісно, з пляжів, але для того, щоб почати з пляжів, необхідно почати з географії острова. Пхукет достатньо невеликий, його можна проїхати з півночі на південь плюс-мінус за 1,5 години. Всі пляжі сконцентровані в основному на західній стороні острова. Там, де живемо ми, Пхукет там, пляжів немає взагалі, тільки порт. Тому для того, щоб добратися на пляж, треба їхати на байку або машині в середньому від 25 до 45 хвилин. Майже всі пляжі Пхукету є безкоштовними і дуже між собою схожими, за винятком деяких. Скажу чесно свою думку, що популярні пляжі по типу Патонг, Карон, Ката я навіть не беру до уваги, бо там тебе обсідають москалі і вони звичайні. Ну, не москалі, а пляжі. Довгі, пісочні, з купою кафе, ресторанів, масажів, кокосів, волейболів і развлікухи. Так як я завжди більше за важкодоступні, затишні та малолюдні пляжі, я розкажу про свій топ-5. Одразу скажу, що ми приїхали в травні, це низький сезон, людей небагато. На третій день приїзду почався вітер і великі хвилі. Це нормальний стан океану перед та під час сезону дощів. П'яте місце посідає пляж Нуї Харн. Розташований він на півдні острова, з нього видно пару маленьких островів і достатньо тіні, гарний берег і пісок. До нього дуже легко і швидко доїхати з нашого кондо. Поруч є гарний храм і живописне озеро, а також тут найдешевший масаж, який я зустрічала на Пхукеті, коштує 300 бат. Четверте місце – пляж Фрідом. Знаходиться трошки нижче Патонга і до нього вже достатньо складно доїхати, бо дорога спочатку йде вверх на пагорб, а потім вниз з нього і є не асфальтованою. Наверху є дуже гарний ресторанчик з абсолютно подихозахоплюючим видом на узбережжя, називається він Грендма, і там працюють дві чудові і милі жінки. Байк необхідно залишити трохи наверху, а до самого пляжу йти пішки або довгим спуском через ліс безкоштовно, або коротким шляхом по ступенькам за 100 бат. Я рекомендую безкоштовно, по-перше, економно, по-друге, дуже гарний спуск. Утопаючи в зелені, маленький, затишний, але і за спуска, напевно, не дуже зручний з дитиною. Третє місце посідає інстаграмний пляж Нуї. Щоб спуститися до нього, необхідно платити 50 бат за уазик або йти пішки, бо на байку ризикуєте поламати шию. Плюс за вхід також просять заплатити 100 бат. Зворотньо вам дають бутилку водички. Там є кафешки, що поїсти, вай-фай і купа інстаграмних інсталяцій. Утопаючий в зелені і дійсно мальовничий пляж. Є мінус, коли хвилі дуже небезпечно купатися, є ризик вдаритися об каміння на дні.
Друге місце – пляж Камала або Камала, розташований вище Патонга, дуже гарний вузький пляж, де багато пальм вздовж, багато тіні і затишних кафе. Якщо ми будемо повертатися на Пхукет, то будемо шукати житло в цій частині острова, бо вона більш зелена, горбиста та мальовнича. Цей пляж прям супер для сімей з дітьми, і коли хвилі, більш-менш комфортно купатися, бо мілко і за того не такі сильні хвилі і немає каміння на дні. Перше місце – найдальший пляж від нашого кондо, до якого їхати 45-50 хвилин на байку, і називається цей пляж Банана Біч. Саме такий пляж я уявляла, думаючи про Пхукет. Байк залишаємо на дорозі і спускаємося через пальми вниз по ступенях. Там є дві кафешки, де можна поїсти і випити фреш. Він супер компактний, зелений і, коли ми були, майже безлюдний. Є одне, правда, но, але в цьому но пляж не винен.
По слідах на піску можна зрозуміти про те, що місцеві кафешки, які тут розташовані, вони це, скоріше всього, що зранку прибирають. Але от за день море повертає стільки мусора нам назад.
Локації залишу в описі до цього відео і переходжу до наступного дозвілля під назвою Пхі-Пхі. Я думаю, всі про нього чули. Розташований острів між Пхукетом і Крабі. Найдешевший та найшвидший спосіб доїхати – це через швидку лодку з Расада Порт за 1500 бат туди-назад. А вже на самому Пхі-Пхі взяти приватного капітана за 2000 бат за лодку. Ми підійшли до дівчат Оливії з Британії, Гвен з Нової Зеландії, об'єдналися з ними і нам вийшло всього по 500 бат. Плюс купили бананів для мавп за 120 бат і лагуна з фільму «Пляж» додатково ще 400 бат. Ми на неї не заїжджали, бо все одно там не можна купатися, а походити по пісочку за 400 бат якось сильно кошерно. Не можу сказати, що я така, типу, вже все в житті бачила, і пхі-пхі з лагунами мене не здивуєш. Але якщо порахувати витрати на таке дозвілля, то трохи це місце переоцінено. Але знову ж, кожному своє. Напевно, все ж таки прокатнутися з таким крутим веселим капітаном на дерев'яній лодці та ці малі на пляжі того і вартують.
Розташований на вершині гори, звідки відкривається приголомшивий панорамний вид, Великий Будда займає найкраще місце на Пхукеті. Білу велетенську статую легко помітити на пишній зеленій горі на шляху до південної частини острова. Я ніколи не бачила нічого подібного і скажу, що один раз заїхати точно треба, а краще пару разів. Впевнена, що там захоплюючий подих захід сонця. Я прочитала, що це третя за висотою статуя Будди в Таїланді і побудована в основному з пожертв. Вхід абсолютно безкоштовний. Єдине, що дівчатам обов'язково прикрити ноги та плечі. В іншому випадку на вас будуть свистіти охоронці в прямому смислі цього слова. Доїхати можна прямо наверх на байку або машині. Єдине, що мені в цьому всьому не сподобалося, це слони на півдорозі, яких експлуатують одні ізверги, а інші ізверги готові платити гроші за покатушки на бідній, нещасній, поневоленій тварині. Переходжу до наступного виду відпочинку. Одразу скажу, що я не рекомендую та абсолютно не пропагандую, а просто хочу розказати, як воно є. Але, напевно, навіть не я, краще все ж таки хай хлопці розкажуть.
Yeah, so it came legal, I think, end of last year. It just got legal. So I'm here to sell weed brownies. This is my business. I have cannabis brownies, but I also have normal brownies as well. When marijuana is legal, I just jump straight onto it. So these ones are the ones with cannabis. We have mild. These are the light one for beginners. These are 1 star. So good for beginners, someone who is curious and want to try, I would recommend this one.
Cool.
And then we have something a level up. So this is a bit more stronger for somebody who smokes weed sometimes. So this is 2 stars. So this is medium. Chocolate, and we have caramel flavor, and we also have gluten-free for somebody who is allergic to gluten.
Wow. <laughs> It's very important, I think.
So I'm trying to be inclusive of everyone, yeah?
Cool.
This one is the boss. This is the very strong, extra potent, 150 milligrams sativa. So these are good for somebody who smokes cannabis every day and have a high tolerance. So it's good if you want something strong. This is very strong. Like, I only eat half. I say eat half or a quarter, yeah? Not the full thing at once, never. So have half first. It takes at least 1 hour to feel the effects. I think if COVID never happened, this would never happen. So it's to bring people in, tourism in, and it's saving the Thai economy.
Okay.
So desperate measures had to be taken. So they had to legalize marijuana to bring money in to the country.
So what do you think? It's good for Thailand or good?
I think it's perfect. It's the best decision ever.
We have three kind of different: sativa, indica, and hybrid. Sativa is the most popular effect. It's a Affect like is active, happy, dancing, and loud. It's indica is one of the sleep, relaxing, chilling. 50 sativa and 50 indica mix. That is happening to the hybrid.
Do you smoke?
Yeah, sometimes.
Yeah. So what do you prefer?
My flavor one is Platinum Kush. Is it 70% sativa and 30% indica and THC 27. THC is high effect, like a high drunk.
How much it cost? I mean, like one cigarette, yeah, or how you sell it? I mean, like for grams or for cigarettes?
Yeah, there is.
How?
Yeah, that at least 1 gram is 700. In 1 gram, we can make a 1 joy or 2 joy. If you make a 2 joy, we can mix with tobacco. Yeah, somebody like the tobacco, somebody don't like the tobacco. Yeah.
Okay, thank you very much for this super cool information.
Thank you.
Додам, що в публічних місцях курити забороняється і канабіс не продають особам молодше 18 років. Так, щоб тут всі ходили, курили, сміялись або мали дивні очі, такого немає. Але знову ж, зараз не сезон. Закриваю нашу п'ятірку дозвіль по Таїланду нічними маркетами та нічними тусовками. Нічні маркети – це мікс вуличної їжі і ринка Барабашова в Харкові. Там підробки Adidas, там смажиться кальмар, там кекси з ганджубасом. Взагалі прикольно. Купа людей, двіжуха, весело. Їх багато по всьому Пхукету, є такі, що працюють тільки на вихідні, є такі, що постійно. Чому вночі? Ну, все просто. Вдень дуже жарко. Хоча вночі теж дуже жарко, тільки темно. Нічне життя. Я вже писала про це трохи в своєму інстаграм. До речі, підписуйтесь, будете в курсі подій одразу. Так от, про катой, тобто людей третього полу. В Таїланді їх називають катой. Всі ми знаємо, що таких людей тут багато і вони є зірками нічного життя. На Пхукеті це вулиця Бангла Роуд. Чому їх тут багато? Це можна тільки будувати теорію. Одна з них те, що соціум в силу своєї буддійської віри дуже просто до цього відноситься. І за твій вибір тебе не будуть принижувати і не цькують. Тому якщо людина відчуває душею себе жінкою, будучи чоловіком, без вагань йде на таке перевтілення. Є багато різновидів катой, хтось просто перевдягається і фарбується, а хтось хірургічно міняє пол. Я сильно не заглиблювалася в цю тему, вважаю, що всі ми люди, маємо кожний свій шлях і заслуговуємо бути щасливими в будь-якому своєму прояві та бажанні. Головне, як то кажуть, щоб це нікому не шкодило і не було війни.